Вітаю вас, мої любі українці і україночки з залізобетонного Харкова. Мене звати пані Оксана. Зараз хочу подивитися про Мар'яну Безуглу. А сьогодні комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав пропозицію зняти з посади заступниці голови парламентського комітету Мар'яну Безуглу. Тепер це питання винесуть до парламентської зали. Тобто наступний крок буде, це парламентарі повинні будуть за це проголосувати. Давайте подивимося, чи відкличуть Мар'яну Безуглу з цього комітету, тому що вона вже стільки там всього набалакала. Да? Так, беремо 5 карт. Ну, скажу вам зразу, що остаточного рішення ще немає. Так, вона буде триматися за своє. Поки я тут тасувала колоду, в мене випадали дві четвірки, в мене випадала карта, яка сказала, що вона буде давати гроші, а двійка пентаклів і єрофант, вона буде давати гроші сірому кардиналу. Так, і буде дуже міцно триматися. І вона, до речі, тут сказала сама, що вона буде триматися. Що мені показують карти? Поки що невідомо. Поки що. Ну, я зараз все одно буду докопувати, да? Дивіться. В принципі, ну, це мало б статися швидко, так? Але оцей мене лицар Пентаклів дуже засмучує. Мар'яна мріє за рахунок грошей вирішити це питання. Вона буде стояти на своєму. Вона буде битися, бо вона себе почуває зіркою, так? І, можливо, так швидко її зняти не вийде, тому що башня, яка показує, да, швидкість, оці дві перші карти, такі гарні, швидкість, вона трошки приторможується оцими наступними картами, бачите? Тобто воно упирається в оцю зв'язну болезнь Мар'яни, це точно Мар'яну показують, вона зазналася, загордилася, так, і вона буде вирішувати це все через пентаклі. Тому зараз, станом на зараз, на цю секунду, да, результат ще невідомий, нема мені чим вас порадувати.
Я не наважуся зараз <laughs> допитувати Верховну Жрицю. Я зараз інакше зроблю. Я зараз перекрию оцього пентакля. Зараз я подумаю, чим його перекрити. Так, зараз я виключу камеру, пошукаю в колоді карту, трішки підмагічимо, підшаманимо. Так, знайшла я тут в колоді в себе карти, які б я хотіла покласти. Да? Давайте підкажемо подіям, що Мар'яну на вихід, хоч їй дуже не хочеться. Давайте трошечки в неї приберемо грошенят і трішки додамо їй скорбі. Все, щоб її спроби залишитися в комітеті залишилися безуспішними, нехай так і буде. Амінь.